Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді універсальний пульт для кондиціонерів, а саме модель KT-LG. Пульт йде в захисному блістері, що захищає від його від бруду та пилу. Та також зі зворотньої сторони вказуються моделі, що цей пульт замінює. Давайте його відкриємо та подивимося на пульт поближче. Бачимо сам пульт і картонку від виробника. А на цій картонці вказується на англійській мові модельний ряд. Також вказується, що пульт живиться від двох батарейок формату 3А. Тут відкривається кришка і вставляються батарейки. Вставляються батарейки, закривається кришечка, і екран засвітився, зразу же показує температуру і готовий до роботи цей пульт. Також кнопкою синя виділена це кнопка включення і виключення. Пульт іде у нас з АБС пластику, пульт іде без підсвітки, тобто екран не підсвічується. Відкривається також тут така кришечка і ще є кнопки для налаштування. Якщо він автоматично, цей пульт, не підключився до вашого кондиціонеру, нагадую, що тільки бренд LG. Якщо він автоматично не підключився і ви натискаєте там температуру і так далі, не забудьте включити кондиціонер в розетку, щоб він був ввімкнений в розетку. І якщо не працює, то тоді ви нажимаєте кнопку Set, тримаєте, і він підналаштовується під ваш кондиціонер LG. Якщо у вас щось не вийшло, ви можете завжди написати в коментарі, я вам допоможу з налаштуванням, чи відповім, чи цей пульт підійде до вашого кондиціонеру. Ну, якщо у вас рідний пульт від кондиціонеру LG точно такий же, в такому ж самому вигляді, чи схожий, то він 100% буде підходити. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!